Сьогодні в нас очередне відео, яке стане в нагоді боржнику, щоб ефективніше захищатися, боротися, оскаржувати неправомірні дії або бездіяльність виконавців у рамках виконавчого провадження. Бути боржником у виконавчому провадженні – це дуже неприємна ситуація і, як правило, великі розходи для боржника, оскільки можна втратити майно, отримати деякі тимчасові заходи щодо себе як боржника, які можуть досить суттєво ограничити права должника з покладанням відповідних обов'язків. Саме про це сьогодні дане відео. Починаємо з види та порядку запровадження тимчасових заборон. Є відповідний закон, а саме закон України про виконавче провадження. Надалі по відео буду називати його закон, який передбачає відповідні заходи, які може, як правило, робить виконавець для реального виконання рішення суду, про стягнення кредитної заборгованості. В тому числі це заходи майнового характеру, включення інформації про боржника до єдиного реєстру боржників, розшук майна, розшук боржника і примусове входження до житла іншого володіння боржника, тимчасова заборона на виїзд боржника за кордон. Вказані дії оформлюються виконавцем у формі відповідних постанов. При цьому є деякі питання, а саме, як довго може діяти такі заборони, відповідь до того часу, поки не буде повністю погашений борг і тим самим буде завершено виконавче провадження, або поки заборону не буде скасовано виконавцем, чи до отримання рішення суду про скасування такої заборони. Також є питання з приводу, чи можна оскаржити вказані тимчасові заходи, як бачиш, ось відповідне відео допомога. Включення інформації про боржника до єдиного реєстру боржників. В нашій державі діє відповідний вказаний реєстр боржників, до нього вноситься інформація про боржників, є відповідний порядок внесення інформації, також є відповідні правові негативні наслідки для боржника, в тому числі неможливість оформити нотаріально засвідчені угоди, оскільки є пряма заборона, яка передбачена відповідною статтею сорок дев'ять Закону України про нотаріат. Тому вказаний запис у вказаному реєстрі є доволі таки серйозною перепоною для боржника. Але з вказаним записом можна боротися, в тому числі оскаржувати його у судовому порядку. При цьому вказаний запис щодо строку дії, чи він автоматично знімається або ні. Також є вказане питання на своєму екрані, ти бачиш відповідь. Також є питання з приводу, чи можна видалити інформацію з реєстру достроково. Відповідь можна або виконавцям, або у судовому порядку. Надалі розглядаємо питання опис та накладання арешту на майно боржника. Для реального виконання рішення виконавець описує майно боржника з подальшим його продажем. І за кошти, які отримуються з вказаного продажу, погашається заборгованість за виконавчим провадженням. Тим самим виконується виконавчий документ у разі наявності відповідного майна. Під майном також розуміються і грошові кошти, які можуть перебувати на в відповідних рахунках. Є чіткий перелік, яким чином робиться опис, яким чином проводиться арешт, ким зберігається вказане майно, де зберігається, порядок оскарження вказаних дій з приводу опису та арешту. Це все передбачено у законі України про виконавче провадження, в якому також передбачено порядок зняття арешту, а саме у статті п'ятдесят дев'ять вказаного закону. Багато підстав для скасування вказаного арешту, щоб побороти вказаний арешт. Надалі розглядаємо питання з приводу розшуку майна. Виконавець має право і обов'язки з приводу розшуку майна боржника. Це також передбачено статтею тридцять шість закону, в тому числі через отримання відповідної інформації як від стягувача, так і від державних органів, і інших різних джерел та підприємств. Як правило, виконавець все ж таки майно находить, в тому числі нерухоме майно, накладає арешт з метою подальшого продажу вказаного майна на електронних торгах сетам або на інших електронних торгах. Доволі часті випадки, коли з сторони боржника є відповідні дії з приводу ускладнення розшуку такого майна. Це також доволі часті питання. Відповідь ти бачиш на своєму екрані. В тому числі приховування майна, але не у кожному випадку таке приховування допомагає боржнику. Наступне питання – це розшук боржника. Буває і таке, що боржника не можуть знайти, оскільки останній приховується від виконавчого провадження або не знає про вказане виконавче провадження та відсутня інформація про знаходження вказаного боржника. Законом також передбачено порядок розшуку вказаного боржника, у тому числі через звернення виконавців до суду, отриманням відповідної судової ухвали про розшук боржника, яка в тому числі буде виконуватись органами поліції. Також є доволі частим питанням, чи може боржник сам ініціювати контакт з виконавцем. Так, він також це може зробити, там, особисто, зателефонувавши, написавши йому там, на електронну пошту або відправивши Укрпошту, або через представника, або іншими шляхами. Наступне питання – це привід боржника. Таке також буває, коли боржник після отримання вимоги з'явитися до виконавця вказану вимогу не виконує. Тоді виконавець звертається до суду та отримує відповідну ухвалу про привід, яка буде виконана в подальшому співробітниками поліції. Наступне питання на сьогодні – це примусове проникнення до житла чи іншого володіння боржника. Вказана ситуація також передбачена у пунктах чотири п'ять частини три статті вісімнадцять Закону України про виконавче провадження. Поставиш на паузу та побачиш, які є особливості відповідно до фізичної особи боржника або юридичної особи. При цьому до фізичної особи вказана дія застосовується виключно за ухвалою суду. При цьому я навів деякі особливості судового розгляду, що треба під час судового розгляду доказати як боржнику, так і виконавцю.
Тому при грамотному підході зі сторони боржника і його представників, там, адвоката, можна отримати перемогу у вказаному направленні і не допустити негативних наслідків для боржника. Наступне питання – це тимчасове обмеження у праві виїзду боржника фізичної особи чи керівника боржника юридичної особи за межі України. Доволі частий захід, який виконавець застосовує до боржника з метою реального виконання рішення суду, а саме звертається до суду, отримує відповідну ухвалу, яка забороняє вказаному боржнику як фізичній особі покидати територію України. Наступне питання – оскарження арештів та заборон, позасудовий і судовий порядок. Виконавчі дії або бездіяльність виконавця може бути оскаржена як у позасудовому, тобто без суду, так і у судовому порядку. Є особливості з приводу оскарження по вказаним двом різним направленням та особливості з приводу того, який саме виконавець по твоєму виконавчому провадженню, а саме це державний виконавець або приватний виконавець. Зі свого боку хочу сказати, що судове оскарження є доволі таки дієвим заходом для захисту прав боржника.